Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас 1 грудня і саме час розпочати адвент-календар. Зовсім не так я мріяла провести ці дні підготовки до Різдва, але як сталося, так і сталося. Але я ж готувалася. І я хочу запросити вас разом зі мною у цю магічну подорож протягом 25 днів. Ну, тому що День Різдва ми ж теж не будемо виключати. І у цю подорож я беру з собою два адвент-календарі. Тема адвент-календарей для мене не нова. Ще минулого і позаминулого року я вже готувала адвент-календарі. Я плела такі маленькі адвентики. Я це приберу, бо воно дуже блищить. Я плела маленькі адвентики, і кожному дню присвячувала якусь одну маленьку шкарпеточку. Цього року я теж вирішила вчинити так само, але собі на допомогу, щоб вам було цікавіше, а мені веселіше, я придбала собі в подарунок два адвент-календарі. Перший – це адвент-календар. Ось так він зветься. Це, мені здається, і фірма навіть німецька. Тому що я замовляла цей адвент-календар у магазині з Німеччини, там, де я знайшла пряжу для своєї казки 12 місяців. І там цього року я дуже чекала на появу цих адвент-календарів. І ось коли вони з'явилися, я собі замовила. Там усередині є щось таке дивовижне, цікаве, можливо, навіть магічне. Але через віконця вже проглядається щось про шиття, щось про в'язання. Я не знаю, що там усередині. Спочатку воно торохтить трошки, я подивилася, що тут є перелік того, що є усередині. Але я вирішила, навіть якщо я прочитаю, мені буде нецікаво. Тому я не знаю, що усередині. І ми кожного дня, ну я так планувала, що кожного дня я повинна була розкривати день календаря, і тут якесь віконечко. Але ж де плани, де ми. Не знаю, як воно вийде. Я буду намагатися виходити кожного дня з новим днем адвент-календаря. Але якщо не зможу, то вибачайте, я тоді поєднаю декілька днів, декілька віконець в одне відео. Зараз я спробую його відчинити, тому що сьогодні ж 1 грудня, і треба буде ж розпочинати, а я ще, ну я так теоретично розумію, що десь тут повинні бути двері у цей будиночок, але мені якось лячно, не хочеться ж зіпсувати, тому що, ну, другої спроби ж не буде, він у мене <laughs> один. Не хочеться ж його якось Ні, дуже гарно йде. Отже, перший адвент-календар. Я залишу посилання на магазин, де я придбала. Я не знаю, там був розіграш такого самого адвент-календаря. Хтось з дівчат виграв, хтось, я бачила, придбав, тому що Оля, хазяйка цього магазину, вона у сторіс викладає посилочки, ну, без назви замовника, але які посилочки цих вихідних їдуть до України. І я там бачила теж адвент, не мій, а ще чийсь. Тому, дівчата, можемо перевірити, чи співпадуть вони в нас, чи однакові вони у всіх, чи різні. Ну що, я відкрила його. О, бачите, яка краса. І ось вони тут, усі цифри. Так, ось 1, 2, 3, на 3 щось велике, 4 і до 24. Бачите, адвент-календар на 24 дні. І тут якісь дрібнички корисності для рукодільниці. Не тільки в'язальниці, але, по-перше, ми ж збиралися розширювати зону комфорту, збиралися починати шити. А по-друге, у нас дівчата займаються багатьма видами рукоділля. Отже, отакий перший адвент-календар. Другий адвент-календар. Так, цей трошки посунемо. Бачите, він блищить. Міняємо місцями. Цей пусть, хай трошки тут буде. Наступний це адвент-календар, який я придбала вже в Україні. І це виключно для в'язальниць, тому що це адвент-календар складається з пряжі. Але це не звичайна пряжа. Я не знаю, пряжа може і звичайна, але вона пройшла через руки митця. Ірина, у якої я придбала цей адвент-календар, розфарбовує пряжу сама. І цей адвент-календар цілком присвячений Україні. І як у адвент-календарі 24 дні, як у України 24 області, так тут, у цьому календарі, 24 різних пасмочки пряжі. Бачите? Ну, тут ще й, звичайно, листівочки святкові.
Ось так виглядає кожна пасма. Вона кожна під своїм номером. Ось так вони запаковані. Цей календар з Німеччини, цей календар з Києва. А я тут, на Рівненщині, плету свій мікро адвент-календар. І цього року він буде складатися в мене з отаких от різнокольорових шкарпеточок. І була в мене задумка створити свій власний адвент-календар. Ось фірма в Німеччині вигадала, як це зробити. Іринка вигадала, як це зробити з пряжею. А я вирішила, що я зможу це вигадати, за допомогою всього, що в мене є, чи знайду. Тому що я вважаю, що буде негарно, якщо я буду святкувати цей адвент сама. Тому я закликаю вас приєднатися ще раз. Закликаю до цієї подорожі. Кожного дня я буду відкривати якусь коробочку з цього адвент-календаря, якусь пасмочку пряжі з цього календаря і формувати якийсь день свого адвент-календаря. Я буду додавати туди якийсь смаколик. Ні, ви нічого не бачили. Зробіть вигляд, що ви нічого не бачили. Там вже є якийсь смаколик. І одночасно з цим якусь дрібничку для рукодільниці. Ну, добре, одну я вам покажу. Ну, щоб якось вас зацікавити. Ви думаєте, що це звичайний маркер початку ряду? Ні. Це не звичайний маркер. Це маркер-оберіг. Він захищає від розпусків, від переробок. Тому, якщо під цим відео ви залишите якийсь коментар, то завтра або тоді, коли я зможу зняти наступний звіт, я зроблю розіграш серед коментарів. І отакий маленький адвентик дістанеться тому, чий коментар обере якась там програма, яку я знайшла. Вона збирає всі коментарі під відео і обирає якийсь один. Якщо це буде на наступний день, ми виберемо одного.
щасливчика. Якщо я прогуляю, не зможу завтра розмовляти, тому що <clears throat> ну, будуть у мене, можливо, якісь складнощі чи труднощі, тимчасові. Тоді я зможу обрати 2 коментаря чи 3 коментаря. Я ж сподіваюся, я зможу нав'язати ще адвентиків. А за цей час, поки ви залишаєте коментарі, я зможу наформувати таких 24 міні таких миколайчиних чобітка. Хоча ні, давайте назвемо їх чарівних чобітка, тому що ми їх будемо збирати і формувати 24 дні, аж до самого Різдва. А відправляти щасливчикам я розпочну після Різдва, до Нового року. Тому це будуть новорічні шкарпеточки з маленькими подаруночками на згадку від мене. Це буде чудова ялинкова прикраса вам. Щось смачненьке і щось корисне. І щось приємне на згадку. Як ви вважаєте, чи краще зробити вже 25-го всі розіграші? Ні, так буде не цікаво. 24 дні нічого не робити, а потім бац, сюрприз. А так, у вас є чудовий шанс перевірити свою вдачу. Уявляєте, коли кожного дня удача буде обирати саме вас. Ну, а якщо удача вирішить, що вона на боці справедливого розподілу подарунків, то, може, хтось виграє двічі, хтось тричі. Ну, тому що зазвичай у мене більше 20-24 коментарів під відео не бува. Тому шанс виграти є у кожної. Я так кажу, тому що пишуть та дівчата в основному. Я припускаю, що якийсь з подаруночків, які я відкрию у цьому адвент-календарі, будуть вже такі, що в мене є, ці корисності. Тоді я з чистим сумлінням передарую щасливчику свого адвент-календарю. А після того, як я роздивлюсь, за яким принципом і як саме формувала Іринка ці пасми, я знайду пряжу, з якої я сформую ці пасмочки. Тому мій адвент-календар буде більш універсальний. В ньому будуть і корисності, і смаколики, і пряжа. І ще в мене є, зараз покажу, дещо по догляду за дівочою красою. Це я трішки показала, щоб напустити таємничості. І все це я буду робити 24 дні і 25-й, щоб пройти всі дні підготовки до Різдва і заповнити якомога більше клітин мого різдвяного bingo. Bingo моє трошки зблідло, тому що тим, що я писала, воно має таку властивість, воно стирається. Але я у спільноті залишила еталон. Тому всі мої клітини на місці, всі завдання на місці. Єдине, що я виправила, у мене було завдання різдвяна торба. Але я не встигну її зібрати до Різдва. Тому я її назвала чарівна. Тому що у ту торбу можна буде складати подарунки на Святого Миколая, на Різдво, на Новий рік, на китайський Новий рік. Тому що всі ці події присвячені спільному проєкту. Бачите, я забалакуюсь уже. Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя, другий сезон. Вибачайте, якщо я десь помиляюсь, я сподіваюсь, що через декілька днів я прийду до тями, і якщо буде потрібно, або виправлюсь, або як ми, в'язальниці, вміємо, розторочу і зроблю все по-новому. Але календар же не зачекає.
Плин часу ніхто не може зупинити. І 1 грудня не може тривати вічно. Тому мені сьогодні конче потрібно було відзняти перший день свого адвент-календарю. І відкрити разом з вами, по-перше, першу цифру у цих коробочках, першу цифру у цих ось пасмачках. Оце можна доставати. А це все відкладемо на завтра. Роздивимось <coughs> більш детальніше завтра. Можливо, саме завтра до мене повернеться мій голос. Хоча фірма нічого не гарантує. У мене тут купа смаколиків, і я сподіваюсь, що по завершенні, по проходженні нашого адвент-календарю я навіть співати зможу. А поки що я приберу своє bingo, тому що воно дуже яскраве і воно робить мені ніч. А мені хочеться, щоб ще трошки побув день. Отак же вам краще видно. А наліпити зірочку на виконаний пункт ми ще встигнемо. Я так сподіваюся. Отже, ось перелік моїх завдань на ці 25 днів. І перший пункт – це пункт, коли ми обираємо колір нашого Різдва. Я для себе цей пункт визначила як кольоровийрік. Ні, колір Різдва, а кольоровийрік. По-перше, сьогодні 1 грудня. Надійка, хазяйка нашого спільного проєкту «Кольоровийрік», оголосила колір грудня. Останній колір нашого спільного проєкту. І це та-да-да-дам! Твід. І при всій моїй повазі до твіда він ніяк не тягне на колір Різдва. Тому я вирішила повернутись до кольору навіть не листопада, жовтня. Три брати-акробати дуже чудово розмалюють мені Різдво цього року. І саме тому я <clears throat> розпочала вив'язувати адвентики цими трьома кольорами. Ось червоний вам невірно показує. Ой, вони отакі яскраві. Ні, це яскравіше. Але ці теж дуже гарні.
Зараз ми отак приберемо, щоб не псував нам колористику. Отже, перший пункт я виконала. Я обрала кольором свого Різдва поєднання трьох кольорів: червоний, зелений і білий. До того ж, у мене ще є й боржок. За листопад мені треба вив'язати шкарпетки жакардом. І там я теж вирішила використовувати ті самі кольори. Трохи інші відтіночки, але ж колористика відповідна. Отже, з понеділка я можу в шаленому тижні стартів грудня розпочинати процес у колористиці свого Різдва. Мені здається, і навіть оцей адвент дуже співпадає з колористикою ту, що обрала я. І давайте ж подивимось, що у нас випало на 1 грудня. Така коробочка. Уявляєте? 24 дива сюрпризи в одній коробці. Ось один і ось один. А наступного разу розіграємо оцей один. Бачите, не все ж мені. Щось буде і для вас. Звичайно, якщо у вас виникне таке бажання і ви залишите коментар під цим відео. Отже, розкриваємо. Золото! Бачите, яка краса? Це мені. Це мені, тому що у нас буде завдання робити ялинкові прикраси. І мені здається, що буде доречно додати трохи золота у якісь прикраси. Ось такий перший день Адвента. Золотий. Бачите, вони перегукуються. Все співпадає. А зараз ми подивимось, який колір обрала Ірина для першого дня Адвента з пряжі для України.
Бачите? Ну, самі посудіть. Ну, це ж наче ялиночка, яку можна отак от прикрасити, начепити отакі іграшки, і буде нам свято. Як ви вважаєте? Мені здається, ця пряжа буде відповідальна, ця пасмочка, за Карпати, за наші. Як ви вважаєте? Мені дуже нагадує ліс. Хоча у нас і на Харківщині багато лісів, і на Рівненщині багато лісів, а тут ще й грибів багато. У нас не стільки багато грибів, як тут. Я про ліс заговорила, тому що тут намальована ялинка, але якщо дивитися на листівочку з адвент-календарем, то ця колористика може і про якийсь замок. Будемо більше дізнаватися про краєвиди нашої батьківщини і про кольори, з якими вона пов'язана з точки зору художника. Бачите? Ця пряжа, я так розумію, шкарпеткова. І коли ми відкриємо декілька пасмочок, по-перше, можна буде зрозуміти, чи поєднуються вони між собою, чи можна буде додавати якийсь допоміжний колір і створювати окрему історію, чи про якийсь замок, чи просто про подорож у Карпати. Дуже схоже. Тобто ми зможемо вигадати не тільки казку, але й намалювати картину. Я сподіваюся, тепер ви розумієте, з яким нетерпінням я чекала 1 грудня, щоб розпочати <laughs> оці адвент-календарі, розкривати і бачити, які скарби вони ховають усередині. Це, мабуть, вже я не буду ховати. А це складу, щоб не загубилося. Тут у мене не настільки багато місця, щоб зберігати де-інде. Хай буде так поки що. Як ви вважаєте?
Мені пакування дуже подобається. А наступного року в мене збережуться коробочки. Я сама зможу наповнити і комусь подарувати. Ну, якщо хтось зголоситься взяти адвент, який вже я відкривала. Я сподіваюся, знайдуться такі у мене коліжанки. Отже, з надією на покращення завтрашнього дня і в очікуванні щось цікаве знайдеться під номером 2 у цих адвент-календарях, я з вами ненадовго прощаюся, бо завтра нас очікує нове завдання у таблиці bingo. Крім того, що ми будемо відкривати наступні цифри адвент-календаря, нам же треба готувати подарунки, тому що основна ідея нашого спільного проєкту «Різдвяні зустрічі» – це підготовка подарунків. Але ви ж розумієте, що не всі подарунки можна виставляти на увесь загал, тому що може побачити і та людина, для якої буде цей подарунок. Тому мені простіше розповідати про адвент-календарі, а тихенько, поки ніхто не бачить, готувати подарунки. Тому що свят у нас попереду дуже багато. Тому до завтра, бережіть себе, не хворійте. Пийте теплий чай та налягайте на вітаміни. На все добре!